Так, всім по привіту. Трошки п'ять минут вечірнього репа буде вам ленту в ленту. Вот. Особо нічого нового не готовив. Ну, покажу, що є, що залежалось, що завалялось, трошки з акціями, скидочками і інтересними пропозиціями. В общем, дивіться, ставте лайкусик, підписуйтесь на каналчик, і все буде у нас чітко. Вот. Начнемо з таких насадних розверток. Лежать вони в мене давно. Нема особо желаючих. Ні, як, наборчиками забирали. Забирали там от сороковочка. Це в нас, зараз я вам скажу, R вісімнадцять тридцять два H три. Ну, типу таке щось. тридцять два H три. Бачите, є помельче, є побольше. Вот, вони всі новенькі. Це насадні розвертки. Бачите, номер А Р. Не, номер два тридцять два R вісімнадцять. В общем, э, в кого есть великое желание, тут килограмм пять, семь, ну, килограмм около пятнадцати. Вот, забрать их по сто п'ятдесят гривен килограмм. Ну, типа, вот такая разверточка R вісімнадцять двадцять п'ять. Ось яке тут п'ятдесят грамм, сімдесят п'ять гривень. Не, чо, які сімдесят п'ять гривень? Це сто грам, сімдесят п'ять гривень. Прав... Ой, що я мелю? Е, башка не варить, я ж кажу, за цілий день задовбався. сто грам це п'ятнадцять гривень на сім п'ятдесят. Тобі ще така розверточка. Така, я знаю, вона грам двісті важить. Тобі ж, грубо говоря, да, грам двісті. тридцять гривень. Е, це у нас п'ятдесят, номер три, R шість М п'ять. Це таке, я ж кажу, время зараз особо нема, бо прийшла весна, тепло, треба <laughs> срачі убирати, розгрібати. Ну, я думаю, того <laughs> і просмотрів зараз небагато, тому що всі, всі займаються своїми ділами. Я ж думаю, нас е, дивляться мій канал в основному роботящі люди, які працюють. Ну, і я теж працюю. І железяки вам розкладую, показую. Ну, і вдома, естественно, нікуди не дінешся. А ще ще городи підуть, чи, не дай Боже, <laughs> сусід вийде на город, там, чи картошку садить, чи ще щось робить. Це ж все. Це ж треба все бросати і бігти <laughs> поперед нього. <laughs> Все садить. <laughs> Хто, в кого таке саме, напишіть, що у вас уже сусіди повиходили, у нас уже он все городи пахають на всю. От. М, Сьогодні ходив по городу, трошки позагрібати, муляка ще по коліна. Воно толком ще не висохло. <laughs> Люди вже пахають, а вже дивлюся, картошки подоставали. Це капець. Ну, то таке. В общем, е, ну, показую, що є трошки скидки, трошки акцій. Фрези. п'ятдесят ікс один, п'ятдесят ікс один і два, п'ятдесят ікс один, ой, п'ятдесят ікс три, п'ятдесят на три. Ну, ви поняли, да?
По п'ятдесят гривень штучка. шістдесят три на один і шість, одинадцять штук. шістдесят три на один і два, вісімнадцять, шістдесят три на три. На три. Я думаю, все видно чітко. Всі нові совєтські, чотирнадцять штук. Всі ар шість ем п'ять. Так, і шістдесят три на один. Не показував, не показував. вісімдесят на один і шість. Дві штучки. вісімдесят на два і нуль. Видно ар шість. А, це даже а ем п'ять. Да, хороша. Вот, отака латунна, латунна, це край латунний по-любому. сто на один і шість, сто на два, дві штучки їх всього. сто двадцять п'ять на два і п'ять, сто двадцять п'ять на один і шість і сто двадцять п'ять на два і п'ять. Ну, тут, бачите, тут крупнючий зуб, тут чуть мельче. Ціни вісімдесят гривень штука, ці по шістдесят, шістдесят три. Це в роздріб. Берете скільки хочете, хоч одну, но мінімум заказ гривень хоча б чотириста. Е, вісімдесят гривень, сто гривень, сто гривень, ну, тобі ж сотий діаметр сто гривень, сто двадцять п'ять сто двадцять п'ять гривень. І є одна така здорова, сто шістдесят на п'ять, триста п'ятдесят гривень, тридцять два посадка. Е, трошки буде акція. Отам берете на тисячу, п'ять процентів скидка. Ну, тисяча плюс. Тобі ж там даже ровно на тисячу вже буде п'ять процентів скидка. А якщо п'ять процентів скидка, це виходить п'ятдесят гривень, тобі ж не буде скидки. <laughs> Прикольно, прикольно. Не, шучу. Ладно, берете більше тисячі, п'ять процентів скидка. Там, наприклад, на дві тисячі десять процентів скидка. Ну, а що делать? Ну, на дві тисячі це вже там двісті гривень, це, грубо говоря, безплатна доставка, і ще й там якась, грубо говоря, фреза в подарок буде. Так, е, є отакі фрези. вісімдесят на сорок п'ять. Я не знаю, давайте гривень по чотириста, що ли. Ну, важкенькі, вісімдесят на сорок п'ять. ар шість ем п'ять. Посадка отакує. тридцять два, а ну щас. Наверно, не, вроде чуть менше. Ну, якби в мене був штангель, я б вам чітко поміряв. Так от. Да, тридцять друга посадка. Вот. Є отакі фрези ар шість ем п'ять сто на п'ятдесят. Ці хай будуть по п'ятсот гривень. Їх дві штучки одинакові. Не, вроде чуть разні. А, тут, бачите, чуть-чуть менше. Вернее, тут більше зубів, тут менше зубів. Тут точно... Ні, бачите, вони не совпадають. Значить, тут різне количество зубів. Отут більше, отут менше. В чому разница, я, честно сказать, не могу знать. ар шість ем п'ять. Отака. Е, що у нас сто. Сота, наверное, сто. Діаметр, п'ятдесят висота. Це, наверное, сто. Це у нас сто на сто двадцять п'ять. Якби його так поміряти.
Да, це, наверное, сто на сто. Короче, отака, така косарь. Е, отака сто на сто двадцять п'ять, R вісімнадцять, це повністю нульцева. Це хай буде там тисяча триста. Це так, це не опять-таки від фонаря. Якщо що, можемо трошки урегулювати. Да, це просто сота написано. Ну, посадка тут, наверное, сорокова. Бачите, трошки підржавівша. Ну, дивіться, такий кусок цельного рапіда. Воно моцне. Вот. Що у нас тут? Центра триста гривень. Ну, я думаю, на них все чітко написано. Осталось пару наборчиків сверл по бетону. От четверки до шістнадцятого сверла. вісімсот гривень набор, вісімдесят п'ять штук. Тобі ж тут некоторых, ці, що помельче, по десять штук, остальні по, по п'ять штук. Тобі ж розмір кратной единицы от четверки до шістнадцятого. То есть чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і так далі і тому подобне. Заберіть оцей наборчик за косарь. Вот, ну. Шикарний набор. Почти все нові розверточки, і фрези, і зінковочка, і, і, і що це такое? <clears throat> Похоже, як на переходник. Типа як сверлильний станок, і тут просто ровно. Ну, до кінця не ясно. Така якась фреза. ВК фреза, двохпера, новесенька. Новесенька, тільки щось воно їй якийсь гужон сюди вкрутили. Нахрена? Непонятно. Ось о, пальчикова фреза. Таке як вісімнадцятка де-то. Ну, судя по циліндру, не дуже вона нова. М три. Тоже якусь срань сюди. Що це? Що це вкрутили? Нахрена? До кінця теж не ясно. В общем, косарь. Оцей наборчик по конусам. УСПшки я вже показував. Вот, УСПшки показував. Ну, желательно одним лотом. Одним лотом. Тут їх кілограм так п'ятдесят. Всяке отаке добро. Колись я доберусь до кріпежа. Колись, я ж кажу, трошки тут ці три-чотири дня особо нового нічого не показую, бо я ж кажу, надо, надо й свою роботу робити. Дома попідганять, там то рапід, то херапід. Вот. Порезать, порубать. Ну, в общем, дел полно. Е, оце все ганузом. сто десять гривень кілограм. Даже може потім на общій масі, скільки їх тут буде, кілограм сорок-сорок п'ять. І ще може якусь там сотню подвинусь. Різечики шикарні отакі. Висота. Основна маса двадцять-двадцять п'ять. До тридцяти, шістдесят гривень кілограм. Ну, хоча б від двадцяти кілограм. Ну і в принципі все. А, може комусь треба таке дебеле сверло п'ятдесят чотири ар вісімнадцять. Таке ще почти нульцеве, почти нульцеве.
Та що, сімсот гривень. Воно ідеальне состояние. Дивіться, тут режуща кромка здоровенна. Сантиметрів, наверное, двадцять п'ять, а може і більше. Ну, дебела. Нутромір. Ой, глибиномер. Так і не розібрався, що з ним. Тут тріщить, но воно. Или того пиптика не видно. Пиптика. Ну, його не видно, той, що должен вилазити. Так, що у нас тут нуль сто. нуль, нуль один. Ну, коротше, п'ятсот гривень. Хочете? Забирайте його. Ну, колись нові такі там щось по косарю ходили. Ну, ну. Чесно. А може, тут треба щось віджати? Може, він просто закоксований. Що воно крутиться? Я ж такий спеціаліст, що я йому ще й бошку зверну. І потім взагалі йому ніхрена не зроблю. Ну, коротше, ось дивіться, тут крутиться. Це ось сама шляпа крутиться. Ну воно вже не крутиться. <laughs> Вже не крутиться. Тут щось открутив. Тріщотка тріщить. Ну, в общем, я вам показав, як є. Так, з виду вроді непоганий. Таке трошки п'ятнишко. Коротше, п'ятсот гривень, а там, якщо що. Це взагалі якийсь ноунейм. Вообще непонятна фреза. В общем, якось так. Патрончик сто тридцять, вісімсот гривень, за сімсот гривень він може легко уйти. Десь там ще показував колись. Ой, чуть не впав. Лерки в мене є. Такі от. М двадцять сім ікс три, сто гривень штучка. І, і, по-моєму, тридцять три. О, дивіться, як витягнув тридцять три п'ять. Тільки на ній що-то пишеться три нуль, а різьбоміром міряєш три п'ять. Ну, в общем, отакі от є. Більше ніяких других нема. От, там їх сто кілограм одинакових лерок. сто гривень штучка. Якщо хто хоче оптом, пожалуйста. От, пара двісті гривень. Ну, це може кому там до колекції, вернее, щоб було дома. Оптом вообще це, ну, халявно зроблено. Ну, оптом це як ото забрати і <laughs> всі ті сто кілограм. Ладно, на цьому буду заканчивать своє вещание. Кому що понравилось, пишіть на Viber, там скріншотик скинули, лайк, подписку оформили. Трошки, я ж кажу, розгребусь зі своїми ділами і буде багато чого інтересного. Так що я ж не просто так прошу вас підписатися. Щоб ви не пропустили, купили щось інтересне. Все, всім пока.